Друзі, усім привіт! Сьогодні з вами ділюсь ідеальним рецептом сирників. Вони виходять золотисті, пишні та високі. Всередині дуже ніжні та дуже смачні. Обов'язково приготуйте, вийде абсолютно в кожного. І, друзі, не забудьте підписатися, мені буде дуже приємно. Також залишайте свої вподобайки і діліться думкою у коментарях. Беремо п'ятсот грам творога та додаємо одне яйце, один пакетик ванільного цукру, дрібка солі, дві столових ложки манної крупи та натираємо цедру одного лимона. І все це гарненько перемішуємо, доки маса не стане однорідною. І далі робимо заготовки для наших сирничків. Беремо по одній столовій ложці творога та формуємо ось такі кружечки. Вони не повинні бути ідеальними, тому що далі ми будемо надавати нашим сирникам форму. Далі кожен з кружечків кладемо у борошно та за допомогою бокала надаємо їм форму. Спочатку з однієї сторони, далі перевертаємо і так само з іншої. І ось такі гарні, дуже високі, пухкенькі сирнички у нас вийшли. Ну просто ідеальні. Загалом з цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло вісім гарних великих сирників. І починаємо смажити на розігрітій сковорідці на олії або ж можна посмажити на вершковому маслі. Спочатку смажу сирники на великому вогні, для того, щоб вони стали золотистими з обох сторін. І далі вже накриваю кришкою і смажу ще п'ять хвилин на маленькому вогні. І все, друзі, ось такі гарні, золотисті, апетитні, пухкенькі та високі сирнички у нас з вами вийшли. Всередині вони просто ідеальні і дуже-дуже смачні. Обов'язково спробуйте цей рецепт, я впевнена, ви будете просто у захваті. Це найкращий рецепт з усіх, які я пробувала готувати. Усім дякую за увагу, побачимось у наступних відео.